Добрий ранок вам всім. Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, я бізнес-тренерка, і сьогодні я хочу з вами поговорити про фінансове мислення, тому що я, знаєте, те, що я побачила, що зараз багато людей про це розповідають, розмовляють, кажуть, що потрібно тренувати фінансове мислення, але ж я подивилася на те, що, якщо чесно, вони не дуже добре собі уявляють, що це таке. Давайте подивимося, що таке фінансове мислення. Це означає, що тобі потрібно на життя дивитися через призму фінансів. Да? Через призму фінансів. Це не просто так, що ти кажеш, самі по собі, да? Ви просто вирішите, що це таке фінансове мислення, як це, да? Чи я повинен це рахувати в гроші, чи я повинен медитувати на гроші, чи що. Да? Коли я дивлюся, що всі ці консультанти, що вони пропонують, то я бачу, що дуже часто вони кажуть, що ти не повинен турбуватися про гроші, тобі потрібно вірити в те, що вони в тебе будуть. Слухайте, дурня. Якщо чесно, дурня. Тому що як ти можеш не турбуватися про гроші, якщо їх в тебе не вистачає? Як ти можеш не думати про свої витрати, як ти можеш не турбуватися про свої доходи, прибутки? От як? Це, як на мене, це неможливо. Але ж треба якимось чином дійсно тренувати своє фінансове мислення. І я для себе так от вирішила, про що кажуть завжди? Да? Завжди, коли кажуть про багату людину, кажуть, що вона рахує кожну копійку. Але ж, слухайте, давайте чесно, всі інтерв'ю, всі спогади, все показує про те, що ці люди, що вони рахують кожну хвилину. І це дуже легко. Тобто для того, щоб ти міг рахувати кожну хвилину свого життя та, і таким чином тренувати таке грошове мислення, це точно це так і є, тому що, що таке рахування? Да? Гроші люблять, коли їх рахують. То і коли ти починаєш рахувати свій час, то ти от тут ти якраз і тренуєш свою здібність рахувати. Бо багато людей, вони взагалі не люблять рахувати. Я можу сказати, що я рахую гроші, і хоча я повинна їх рахувати хоча б один раз на 3 дні, бо це начебто я так собі вирішила, але все рівно я це роблю там раз на тиждень, а іноді і на 10 днів. І кожного разу, коли я рахую отак, я розумію, що це невірно, да? Що рахувати свої гроші один раз на тиждень – це невірно, тому що Грошове мислення, фінансове мислення – це коли ти мислиш, да, ти в думках в цьому, да, ти завжди в цьому, ти тут от про це мислиш, да, це твоє мислення. Мислення, воно не буде, може бути таким, тут мислю, тут не мислю. Да? То ти завжди так думаєш. Всі твої думки, вони повинні якимось чином бути пов'язані з грошима. Але ж ти не можеш про гроші думати завжди. І я подумаю, що те, про що ти можеш думати, ти можеш думати про час. В тебе є твій час, і він є у всіх, незалежно від того, скільки в тебе грошей. І ви знаєте, от що мені подобається стосовно часу, що час, він же ж дуже справедливий. Тут не буває такого, що в когось часу більше, ніж у тебе. Да, у всіх однаково 24 години на добу, багаті ви чи бідні, <clears throat> але все рівно у вас тільки 24 години. І от тут ти <clears throat> можеш тренуватися. Прямо зараз ти можеш вимкнути фінансове мислення, починаючи з того, що ти рахуєш свій час. І <clears throat> я от думаю, що тайм-калькуляція – це ж головна ідея мого прицільного тайм-менеджменту. Це те, що людей завжди вражає. От дійсно. І ну, воно ж начебто таке просте. Да? Бери і рахуй свій час. Але ж ви бачили, як це важко? Список завдань скласти важко. Час порахувати важко. Я людину кажу, напиши він, я не знаю, скільки часу це займе. Все, це його життя, яке він живе кожного дня, і він кожного дня не знає, скільки часу на це піде, чи зможе він, чи не зможе, вийде в нього, чи не вийде, домовиться він, чи не домовиться. Розумієте, да? Тобто, якщо ми подивимося на тайм-менеджмент, то ось тут у нас таке тренування для фінансового мислення, ну таке тренування, бо ти починаєш шанувати кожну свою хвилинку. Ти починаєш шанувати сам себе. І от тут тобі вже ніхто інший може і не потрібен, тому що ти з собою завжди. От грошей в тебе може не бути, а час у тебе є. І от ти цей час, свій час рахуєш, і таким чином ти тренуєшся в фінансовому мисленні. Тому що рахування. Я знаю, що в багатьох з нас погане ставлення до математики, тому що в нас були погані вчителі, або досвід поганий, або хтось, може, з вас гроші втратив, чи щось не порахував невірно і попав в якусь халепу. Ну, цього нам достатньо в житті, да, ми всі це мали. Але ж це не означає, що ти не можеш опрямо зараз отак взяти і перевернути своє ставлення до рахування, ставлення до математики. Отже, я розумію, що для фінансового мислення потрібно, по-перше, мати звичку рахувати, от просто рахувати завжди, завжди. Ну, я так думаю, що, наприклад, якщо буду рахувати скільки годин я провела в тренувальній залі, або я буду рахувати, скільки часу в мене пішло на дорогу, або я буду рахувати, скільки дерев я побачила по дорозі, або скільки чого. Ну, отже, якщо я привчу себе рахувати, то це вже дуже великий крок для мене до фінансового мислення. А якщо я після цього ще починаю рахувати свій час і розуміти, що мій час – це є мої гроші, бо я використовую мій час для того, щоб заробляти ці гроші, то це наступний крок до фінансового мислення. І я думаю, що так воно все у вас і вийде, там поступово-поступово, але ж ви почнете думати отакими категоріями, і ви своє ставлення до математики зміните, і тоді зміниться ставлення до грошей. Тому, що я вам бажаю сьогодні зробити, да, що я вам бажаю зробити сьогодні? По-перше, ви починаєте з того, що ви створите перелік своїх завдань, що тобі сьогодні потрібно зробити. Це перше. Да? А далі необхідно, і ви пам'ятаєте, да, що як от у вас є різні рахунки в банках, або на ваших картках, або, може, у вас є якісь конвертики. Отже, ви самі вже тут дивитесь, але ж вам обов'язково потрібно приділяти час для свого тіла, для розвитку своєї особистості, для своєї родини, для роботи. І також пам'ятайте, що у нас є суспільство, і ми також про нього нам треба дбати про наше місце в цьому суспільстві. Після цього необхідно кожну задачу на сьогодні прорахувати в часі, да, тобто скільки хвилин чи годин у тебе на неї піде. Після цього потрібно подивитися, чи ти вписуєшся, чи ти вкладаєшся, чи не вкладаєшся в добу, і вже після цього ви малюєте свій розклад. Та все це дуже просто, і ви пам'ятаєте, да, що твій час буде інвестицією, якщо ти сьогодні чогось зробиш на шляху до своїх цілей. Твій час буде втратою, якщо ти нічого не зробиш для свого майбутнього. Ну, це не буде втратою, але втратою буде час, який ти просто комусь віддаш, ось просто так марно, не розумієш, навіщо ти це робиш, що ти хочеш від цього отримати. Або хтось до тебе прийшов і так от взяв твій час, а ти його віддав і взагалі не відповідаєш і кажеш, це він до мене прийшов, це він мене відволікає, це він, це він, це він. Отже, кожного разу, коли ти робиш когось винним за те, що трапляється в твоєму житті, то це просто втрата твого життєвого часу. Ну, а я бажаю вам гарного дня сьогодні, добренько. І <laughs> мені сказали, що воно не дуже натурально виглядає, коли я кажу добренько, то я спробую цього не казати. Отже, сьогодні ви рахуєте і для себе приймаєте рішення, що рахування свого часу – це тренування фінансового мислення. Все, гарного дня вам!